Коли я побачу людину, я не можу сказати про те, що я її знаю, поки з нею не поспілкуюсь, не познайомлюсь. Те ж саме і з Богом. Якщо не відбувся процес спілкування, знайомлення, то я не можу сказати, що я пізнав Бога. Яким чином ми можемо пізнати Бога? Тільки поспілкувавшись з Ним через Його Слово. Тобто через Ісуса Христа ми маємо доступ до Бога і можемо Його зрозуміти. Для цього ми і збираємося в церкві, тому що церква – це дім Божий. Через людей Божих ми можемо пізнати Бога. Тому кожен, хто має бажання пізнавати Бога, можете написати в коментарі і допоможемо вам стати частиною церкви і пізнавати Бога.